Хмельничанин В'ячеслав – двірник-садівник будинку на Тернопільській, розташованого поряд з тим, де двадцять восьмого жовтня стався вибух.
Вон жде гараж, то, то звідти я сьогодні вже третій день вивожу. І пластик, і труби желізні, що там тільки не було. І вікна кусками.
Після завершення аварійно-рятувальних робіт у частково зруйнованій шестиповерхівці, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок, приміщення обстежує спеціальна комісія.
З метою виготовлення такого собі саркофагу, який би міг захистити і зберегти те майно і ті будівельні конструкції, ті квартири, які не постраждали.
Додає, розпочати відновлювальні будівельні роботи можна буде не раніше кінця зими після виготовлення проєктно-кошторисної документації. До шести із вісімнадцяти квартир під'їзду, де стався вибух, жильці попередньо можуть повернутися до початку цих робіт.
Звичайно, то буде вже приймати рішення експерт, але попередньо виглядає так, що після проведення е, таких найбільш необхідних робіт, якщо буде можливість там відновити опалення і світло, там можна буде жити до початку реконструкції будівель.
Чи вдасться відновити найближчим часом дванадцять інших, говорити не береться. Власник однієї з квартир на четвертому поверсі Роман до своєї поки зайти не може.
Детальну ситуацію не знаю, бо я в нього попав на одну хвилину, потім двері забив, двері рознесло повністю. Всередині дефектів не знаю. Балкон знищено теж, вікна повилітали.
На момент вибуху, розповів чоловік, у квартирі була восьмирічна собака Тутсі.
Ем Че Ес їх привезли, бо двері ж всі розвалило. Вони їх дістали, віддали тут сусідям. Ми в руки забрали, вона дуже тряслась години чотири чи п'ять.
У під'їзді, де стався вибух, розповів заступник міського голови, зараз вимкнені всі комунікації. У трьох інших є вода і світло. Планують запустити газ. За інформацією начальника ОВА Сергія Тюріна, причину вибуху, внаслідок якого загинули двоє людей, наразі з'ясовують. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.